Друзі, ось ми вже завершили екскурсію. Дасть Бог, пізніше десь все виставлю, дуже багато засняв, дуже цікаво, матушка розповіла. Дай їй Бог здоров'я, матушка Валентина. Ось така краса, хотів вам просто ще трошечки територію показати. От вже паломники фактично всі. Ну, не всі ще, ну, от хтось залишається, от, але більшість вже роз'їхалась. Да, друзі, і обитель, монастир вступає в своє привичне щоденне буття. Молитва, труд, кожного свій послух. Ось такі дивишся, такі споруди, знаєте, да, навіюють саме часи князя Володимира. Ось це, друзі, готель досить великий тут, ну, монастир може багато прийняти. І от те, що я говорив, ігуменя гори Афон. Ось справжня ігуменя, Матір Божа. Так, друзі, знову повторимось, скільки тут труда треба для цього всього. Ну, хоча б, не знаю, зимою сніг звідси прибрати, мабуть, це все. І як ви чули, насправді, ну, я думав, що більш, досить небагато тут матушок. І тим більше, друзі, тим більше цей труд, ну, просто велетенський. Зараз пройдемо ще, значить, сюди пройдемо. Покажу. Там є фонтан, я ще не все показував, що можна було. Велика територія, велика. Як для, ну, монастиря. Ну, я хотів сказати, як для такої кількості насельництва. Тому да, друзі, можна приїхати сюди, зупинитися. Ну, сьогодні свято, друзі, ну, це все во славу Божу, безкоштовно. От ми всі тут ночували. Все, матушки, в постіль, все, знаєте, чисто вимито. От, жіночі руки. Квіти, знову ж таки, друзі, самі розумієте, да, скільки труда ось. Ось сьогодні ці газони. Та за всім треба дивитися. За тими печерами, друзі, скільки їх підтримувати в належному стані, це постійний догляд. Там, от, наприклад, одна вода, так і в Києво-Печерській лаврі, там постійно висока волога, і треба цю вологу відкачувати. Я там, можливо, буде видно на відео, там такі краплі великі висять вже з стін. Ну, зі стін і з стелі кругом.
Ось такий символічний фонтанчик, друзі. Да, Господь, вода. Без води нічого не буде на землі. Не рости, не цвісти. От і хрест Господній був нам, всім християнам, тим самим джерелом животворчої сили. Причастя, друзі, яке ми сприймаємо, от воно дає нам сили. Сам Господь, от, який істочає кров і істочив єдиножди і на всі часи. Тільки аби були бажаючі на службі причаститись, помолитись. Ось така древня зимненська, дійсно перлина Волині. Перлина взагалі, да, як то кажуть, не тільки Волині, там є, от, як кажуть, всього християнського світу надбання. От. І головне на сьогодні надбання — це ці матушки, друзі, які щоденно несуть подвиг молитви, поста і всякого іного воздержання. Хай Господь береже всіх нас, нашу країну, наших воїнів, захисників. І ми віримо, що за молитвами саме, в тому числі і цих матушок, і всіх матушок, які монашествуючих, які сьогодні моляться по монастирях за нашу Україну, за наш стражденний український народ. Хай Господь береже всіх нас.